Let's go.
Чо, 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 чо?
Та я твою мать, сучка. А, похуй. Нас нема. Повернулись. Що, друже?
Сюди кажи.
Друже, як в тебе справа взагалі? Стільки років, стільки думок, стільки життя пройшло.
Сьогодні я зранку пішов в універмаг Лайм, і те, що я побачив, мене повергло, ну, реально в шок. Я побачив зебру, а як ми знаємо, зебра у нас асоціюється з праотцом древнього бога сонця Ра. І можна ли сказати, що коли ми дивимось на стару жінку, то нам просто уявляються її ці зморшки, які нагадують, ну, як відьму в Германії спалили, і вона, ну, плакала, просто руда жінка, красива. Що ти думаєш з цього приводу?
Футбольні хулігани, тобто, ну, це ж завжди щось таке дивовижне, і вони деруться за футбольний клуб, нахуй. Типу, я не дрався за футбольний клуб, ти дрався?
Ні, я дрався, коли я коли йшов в магазин, я сьогодні йшов в магазин Лайм, і перед тим, як туди піти, я, ну, подивився футбол. І, ну, я болів за Зеніт, і вони проїбали. Мені так було жалко.
А кого ти напиздив?
Я підійшов і вратаря в крису відхуярив прямо на матчі.
І за цього вони проїбали?
Да, я на них ставку поставив, що вони виграють.
Дивовижна історія. Більше таких історій в нас. Оп! А це для американців, для українців. ВІП нас нема в телеграмі. По посиланню.
А для реальних українців ВІП нас нет.
Що там? Розподіл України на дві частини, так?
Про...
І що? І, ну, мені це взагалі прикольно. Типу,
<laughs>
ну, і що? Ну, розподіл.
Віп-шоу?
Віп-шоу. Скоро на каналі.
Сьогодні ми запускаємо новий проєкт «Віп-шоу» називається. Ми будемо розмовляти на реально віпові теми. А віпова тема номер один – це розпродаж України по такій ціні.
Що, прикольно, коли тут що.
Ой.
Давай заново, это пиздец какой. Это худший.
Сьогодні у нас VIP-шоу, вспоминаем природоведение, розподіл природних елементів по почві, які у нас є рівні ґрунту, як кровообіг в природі совершається, тобто у нас дощик є, потім це з гор скатується отак, знизу у нас озеро, нафта і там забруднення, виходить. Російські танкери. Розмовляю. Коли я купляю сімку Київстар, я очікую, по-перше, на те, що мене зустрінуть в сім'ї з їжею. Проте я очікую, що мене будуть любити чоловіки. Я очікую на те, що коли я одягну шортики в обтяжку і вийду зранку на пробіжку, ну, що мене будуть реально преслідувати поглядами.
А я коли їжджу на метро, думаю, що я вже скоро помру, тому що там дуже страшно дуже.
Ну, в мене, знаєш, викликає такі почуття трішки суму, трішки радощі, коли я опиняюся у метро, мені хочеться залізти під цю трубу, де тече ток, і я відчуваю себе крисою, яка, ну, засала просто все своє оточення, і мені здається, ми там наче якісь друїди, да, а навколо нас космічне пространство, там якийсь вакуум, і всі ці плямки, насправді, від молока, це все просто зорі небесні.
Коли ти виходиш з дому на вулицю, ти відриваєш від себе кусочок тіла. Ти виходиш і вітер навколо тебе, сніг, дощ, сонце, сяйво сонця. Це воно тобі не потрібно. Краще сидіти вдома та дивитися подкасти «Нас нема», ВІП 3. І щось думати, читати книжки і замовляти їх з доставкою. Ми можемо вам принести книжки, якщо бажаєте. Головне, щоб ви не виходили з дому ніколи більше.
Перше, про що хочеться поговорити, це, ну, я ходив в кіно колись в дитинстві, і мене найбільше впечатлів це фільм «Револьвер 3». Я був справді вражений його структурою, як там розкомпоновувалось, що, ну, мені здалося, що це просто розрив любих шаблонів, шаблони в, ну, проєктуванні якихось складних систем. І я вважаю, що це просто треба все, ну, просто видумати.
Револьвер – це скарб, що можна подивитися лише в дитинстві, тому що після 7 років револьверчики дивитися неможливо. А коли ти дивишся, тобі 3 роки, ти дивишся револьвер і ти думаєш: о, круто, всю його сім'ю вбила одна собака. Ну, мені сподобалось.
Я би поставив, типу, ну, цьому 9 із 10, тому що мені не сподобалось, коли собака вбила всіх, крім маленького дитятко, і залишила його, при тому, що дитинка потім виростає і становиться жирним бобом з великими цицьками.
Ну, якщо так говорити, то можна про все так сказати, що мені не подобається. А ти спробуй відчути смак життя. Спробуй засунути ган собі у маус та зробити шот.
Ну, окей, допустим, я, ну, один шотик, да, зробив собі, а потім, ну, я заходжу в метро, і вони, ну, так кажуть, Маус дедот, да. І, ну, типу, будьте обережні, тому що закриваються двері. І, ну, а зачем мені ця інформація, що не бачу, що де я знаходжусь? Ви, блядь, за кого нас тут считаєте, нахуй? Алло, йоу!
<laughs> Сука. Ну, нас не поважають всюди, так, мені здається.
Да, феодали чи ми раби якісь?
Угу. Сука, сидиш собі вдома, війна в країні і говорять: повітряна тривога!
Ви що, йобнулися нахуй?
<laughs> Ну нахуй, сука! Ти що, Ванюк?
Да. Ти рамки видиш?
Це і для російської аудиторії видиш рамки, і для української все ми там розуміємо.
Ти вийдеш.
Що нахуй, сука? Повітряна тривога, да ну нахуй.
І що, реально і ракета летить, да? Или просто повітряна тривога?
СМС-повідомлення приходить на телефон, думаєш, що жінка вже у роддомі, а там повітряна тривога 15:35 нахуй.
15:35 повітряна тривога, підіть в укриття. Яке укриття? А якщо я зараз знаходжусь на роботі і я працюю тим, що я рию окопи або відстрілююсь від орків, яке нахуй укриття?